Досліди з водою. Отже, у мене в руках прибор, який для вимірювання якості показники води pH і ОВП. Зараз я вимірюю ОВП води бутилірованої, яку мені привозять додому, тому що із-під крана я вже давно не п'ю. Ну, треба, щоб все-таки ОВП, це окислювально-відновний потенціал, був як можна більше до нуля, а саме краще з мінусом. Ну, такої води не може бути привозною. І ми бачимо, що тут іде 92, 93, 94. Це непогано, тому що із-під крана була десь 160, навіть до 200 плюс, з плюсом. І ще є у нас такий показник, як pH. pH цієї води, о, ну, не дуже, 6,84. Треба, щоб все-таки було більше.